Хромосоми та каріотип. Хромосоми – це складні структури, що містяться в ядрі клітини. За хімічною будовою вони є складними молекулами, що складаються з Д Н К, Р Н К та білків. Одна хромосома – це довгий, безперервний подвійний ланцюг Д Н К, тобто одна молекула Д Н К. Ця молекула Д Н К сполучається із білками. Слово «хромосома» походить від грецьких слів «хрома» – це колір та «сомо» – це тіло. Офіційно відкрив хромосому у ядрі клітини Вальтер Флеммінг, застосувавши анілінові барвники для виявлення ядерних структур. Назвав він виявлену речовину хроматид через те, що вони інтенсивно забарвлювалися. Термін хромосома був введений у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Генріхом Вайлдером. Спочатку зв'язок між одиницями спадковості, менделівськими факторами спадковості, та хромосомами не був явним. Його помітили аж у тисяча дев'ятсот першому — тисяча дев'ятсот другому році Вілсон та Саттон, причому незалежно один від одного. Вони зробили висновок, що менделівські фактори спадковості знаходяться у хромосомах. Вони помітили, що успадкування хромосом під час поділу клітини та поведінка менделівських факторів спадковості співпадають. Зараз менделівські фактори спадковості ми називаємо генами. Проте остаточно доведено зв'язок між хромосомами та передачею спадкової інформації був доведений у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Це зробив Томас Морган та його колеги, які провели ряд досліджень і довели за допомогою них роль хромосом у передачі генів та охарактеризували кілька сотень генів мухи дрозофіли. Завдяки своїй здатності до самовідтворення саме хромосоми забезпечують зв'язок між поколіннями. Як вже зазначалось, хромосоми – це молекули Д Н К. Одна хромосома – одна молекула Д Н К. Молекули Д Н К у хромосомах організовані в гени, регуляторні елементи та некодуючі нуклеотидні послідовності. Д Н К намотана на білки, гістони. Разом вони складають хроматин, який щільно упаковується та формує хромосоми. Хромосоми можуть перебувати у двох структурно-функціональних станах – в конденсованому, тобто спіралізовані, та деконденсованому або деспіралізованому.
Хроматин має різний ступень конденсації в залежності від стадії клітинного циклу. Під час поділу мітоз або мейоз хроматин конденсований у хромосоми, і їх чітко можна розгледіти у мікроскоп. Такі хромосоми називаються метафазними. В інші періоди клітинного циклу хроматин розслаблений, і ми не можемо його побачити у світловий мікроскоп як окремі хромосоми. Хроматин може мати різні рівні компактизації Д Н К. На першому рівні хроматин представляє собою подвійний ланцюг Д Н К. Другий рівень – нуклеосомний. Це дволанцюгова молекула Д Н К, накручена на нуклеосоми. Нуклеосоми – це білки гістони. Третій рівень – соленоїдний. Накручений на нуклеосому ланцюг накручується у соленоїдоподібну структуру. Четвертий рівень – це петльовий. Утворена на соленоїдоподібному рівні фібрила прикріплюється до скафолду, білку, та утворює петлі. П'ятий рівень – це доменний рівень. Утворюється скручування петель. І шостий рівень – хромосомний. Це найбільший рівень компактизації хроматину. Метафазна хромосома має наступну будову. Дві повздовжні нитки називаються хроматиди. Ці хроматиди є сестринськими. Вони представляють собою молекулу Д Н К та білки. Сестринські хроматиди утворюються внаслідок реплікації, тобто подвоєння Д Н К. Фактично, сестринські хроматиди є ідентичними копіями одна одної. Утворюються вони у синтетичний період інтерфази. Хромосоми, що складаються з двох хроматид, називаються D-хромосоми, від слова дуплекс – два. D-хромосоми утворюються у синтетичний період інтерфази. Вони існують протягом постсинтетичного періоду інтерфази, під час профази та метафази поділу. А в інші періоди клітинного циклу хромосоми складаються з однієї хроматиди і називаються S-хромосомами, від слова simple – одинокий. Утворюються такі хромосоми після розходження сестринських хроматид у анафазі поділу, і існують вони протягом телофази і постмітотичного або пресинтетичного періоду інтерфази. До складу хромосоми входить центромера. Це ділянка хромосоми, в якій з'єднуються дві сестринські хроматиди. Вона поділяє хромосоми на плечі. На центромері розташований кінетохор. До нього під час поділу прикріплюються нитки веретена поділу. Для кожного виду хромосоми розташування центромери є постійним, і е, центромера обумовлює форму хромосоми.
Центромера, яку ще називають первинна перетяжка, визначає рух хромосом і помітна у вигляді більш світлої зони під мікроскопом, що рухається в мітозі, захоплюючи за собою трохи відстаючі плечі. Хромосомна центромера має певну послідовність Д Н К і поєднаним із специфічними білками. Втрата центромери призводить до різних хромосомних аберацій та порушень рухливості хромосом. За розташуванням центромери хромосоми розділяють на декілька типів: метацентричні, субметацентричні, акроцентричні та супутничкові. Метацентричні хромосоми мають центромеру, що розташована посередині хроматид, і плечі практично рівні. Субметацентричні хромосоми мають центромеру трохи зміщену від середини до одного із кінців хроматиди, і одне плече довше за інше. Акроцентричні хромосоми. Центромера зміщена практично на кінець хроматиди, таким чином одне плече довге, а друге зовсім коротке. Супутничкові хромосоми мають вторинну центромеру. Ця вторинна центромера відділяє частину плеча, що має назву супутник. Такі хромосоми приймають участь в утворенні ядерець. У людини ділянки хромосом із супутничковими є організаторами ядерець. Такі хромосоми у людини є перша, дев'ята та шістнадцята пари, на довгому плечі знаходиться супутник, і тринадцята, чотирнадцята, п'ятнадцята, двадцять перша та двадцять друга мають вторинну перетяжку на короткому плечі. Також до складу хромосоми входить теломера. Це ділянка хромосоми, що складається із великої кількості повторів нуклеотидів та розташовується на кінці хромосоми. У людини теломера представляє собою послідовність нуклеотидів тимідиловий, тимідиловий, аденіловий, гуаніловий, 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 що повторюються близько трьох тисяч разів. Теломера захищає кінцеві ділянки хромосом від злипання та руйнування. Якби не було теломери, кінці хромосом розпізнавалися б клітиною як дволанцюгові розриви Д Н К, що запускало процеси відновлення Д Н К та зшивання окремих хромосом або їх знищенню. При кожному подвоєнні хромосом у синтетичний період інтерфази теломера вкорочується на п'ятдесят-сто пар нуклеотидів через те, що машина реплікації не здатна відтворити самий останній фрагмент хромосоми. Якби не теломери, то після кожного копіювання хромосом через неможливість копіювати останній фрагмент втрачалися б важливі ділянки хромосоми.
У стовбурових та генеративних клітинах теломера добудовується спеціальним ферментом – теломеразою. У інших клітинах цей фермент є неактивним, тому кожне подвоєння хромосом призводить до вкорочення теломери. Після певної кількості подвоєнь теломера стає настільки короткою, що хромосома більше подвоюватися не може. Така клітина більше не зможе ділитися. Це називається реплікативним старінням клітини, тобто така клітина більше не зможе вступити у клітинний цикл. Кількість подвоєнь хромосом, що призводить до втрати критичної частини теломери, називається ліміт Гейфліка. Для соматичних клітин людини ліміт Гейфліка складає приблизно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять поділів. Хромосоми, які є різними у двох статей одного виду, називаються статевими. Вони несуть гени, що кодують статеві ознаки. Для людини це хромосоми ікс ікс, це жіночі хромосоми, і ікс ігрек визначають чоловічу стать. Хромосоми, що є однаковими у обох статях, називаються аутосоми або соматичні хромосоми. У самок ссавців одна із гомологічних Х-хромосом є неактивною все життя і знаходиться у конденсованому стані. Це називається статевий хроматин або тільце Барра. Саме за наявністю тільця Барра можна встановити, належить зразок тканини жінці чи чоловіку. Функції хромосом є однаковими у всіх живих істот. Це передача спадкової інформації від батьків до дітей. Кожен вид на планеті характеризується своєю кількістю та морфологією хромосом. Так, людина має сорок шість хромосом, шимпанзе сорок вісім, а у гороху чотирнадцять. Сукупність хромосом організму називається каріотипом. Тобто каріотип – це набір хромосом, специфічний для кожного виду організмів, характеризуючийся певною кількістю хромосом та особливістю їх будови. Каріотип може бути зображений у вигляді схеми, на якій хромосоми розташовуються у ряд у мірі зменшення їх довжини. Наборів хромосом може бути один, тоді він називається гаплоїдний. А це такий набір хромосом, коли кожна хромосома представлена лише один раз. Такий набір хромосом характерний, наприклад, для статевих клітин. Позначається він літерою N. Може бути подвійний набір хромосом, тоді він називається диплоїдний. Такий набір хромосом характерний для соматичних клітин більшості живих організмів. У такому наборі кожна хромосома представлена двома копіями і називається гомологічними.
Гомологічні хромосоми однакові за формою та будовою, розташуванням центромер, хромомер і так далі. Але вони можуть мати індивідуальні особливості, тобто вони кодують алельні гени, різні варіанти однієї ознаки. Наприклад, колір очей. В одній гомологічній хромосомі буде алельний ген зелених очей, а в іншій – блакитних. Кожну з двох гомологічних хромосом організм отримує від двох батьків, одну від матері, іншу від батька. Позначається такий набір хромосом як два ен. Каріотип – це набір хромосом, специфічний для кожного виду організму, характеризується певною кількістю хромосом та особливостями їхньої будови. Найменше число хромосом серед еукаріот має черв нематода Аскаріс мегалоцефала, всього лише дві хромосоми. Найбільші каріотипи зустрічаються у найпростіших і папоротеподібних. Для них характерні високі рівні плоїдності. Число хромосом може сягати кілька сотень. Кожна хромосома неоднорідна, вона має хромомери та міжхромомерні ділянки. Хромомери інтенсивно забарвлюються і є постійними ознаками. Для процедури визначення каріотипу людини використовують одноядерні лейкоцити, взяті із крові, або фібробласти шкіри, або клітини кісткового мозку. Клітини інкубують і до них додають стимулятори поділу клітин. У метафазі мітозу додають колхіцин, який зупиняє мітоз шляхом блокування мікротрубочок веретена поділу. Мітоз після такої обробки зупиняється. Отримані клітини в стадії метафази фіксують, фарбують і фотографують під мікроскопом. Далі проводять систематизацію хромосом. Створюють нумеровані гомологічні пари хромосом. Зображення хромосом розташовують таким чином, щоб вони були вертикально розташовані, короткими плечами вгору. Вивчення хромосом дозволяє встановити внутрішньо- та міжхромосомні перебудови, порушення порядку фрагментів хромосом. Це має велике значення у медичній практиці, оскільки дає можливість визначити ряд хромосомних захворювань, у тому числі на етапі внутрішньоутробного розвитку. Нормальний каріотип людини складається із сорока шести хромосом, причому сорок чотири – це аутосоми, вони є однаковими для двох статей, а дві пари розрізняються, вони можуть бути ікс ікс, тоді це жіноча стать, або ікс ігрек, тоді це чоловіча стать.
Порушення нормального каріотипу може виникати на ранніх стадіях онтогенезу, при гаметогенезі, тобто утворення статевих клітин, у зиготи. Всі клітини організму, що утворюються з таких статевих клітин та зиготи, будуть мати порушення каріотипу. Порушення може виникати на ранніх етапах дроблення. В такому випадку організм буде містити як нормальні клітини, так і патологічні. Тобто в одному організмі буде формуватися кілька, кілька ліній клітин, що будуть нести як нормальний каріотип, так і порушений. А так формується мозаїцизм. Часто порушення каріотипу у людей супроводжуються множинними вадами. Більшість із них є несумісними з життям та призводять до е, спонтанних абортів на ранніх етапах вагітності. Дефекти каріотипу можуть бути пов'язані із відхиленням у кількості хромосом і зі зміною їх структур. Зміни у кількості називаються анеуплоїдії, а структурні зміни бувають транслокації – це зміщення фрагменту хромосоми, інверсії – частина хромосоми розвернута на сто вісімдесят градусів, делеції – втрата ділянки хромосоми, і дуплікації – це подвоєння певного фрагменту хромосоми. Приклади порушення каріотипу у людини. Синдром Клайнфельтера. При цьому синдромі спостерігається полісомія Х-хромосоми у чоловіків. Основні симптоми – це стерильність, а також чоловіки мають схильність до ожиріння, остеопорозу та збільшення молочних залоз. У них може спостерігатися зниження статевого потягу. Синдром Шерешевського-Тернера. Спостерігається моносомія по Х-хромосомі, у тому числі може бути мозаїцизм, тобто частина клітин організму буде мати, буде мати нормальний каріотип, а частина буде позбавлена однієї Х-хромосоми. А такі люди мають аномальну будову грудної клітини, патології серцево-судинної системи, вони мають невербальну нездатність до навчання, а також вони мають рудиментарні яєчники. Синдром Дауна має трисомію по двадцять першій хромосомі. У таких людей спостерігається порушення інтелекту та фізичної сфери, мають типові зміни у зовнішності. Синдром Патау – це трисомія тринадцятої хромосоми. Такі діти мають численні вади розвитку і, як правило, вони живуть не більше одного року після народження. Синдром котячого крику. Такі діти мають делецію короткого плеча п'ятої хромосоми. Для них характерний плач, який дуже нагадує котячий крик. А це через те, що вони мають аномалії будови гортані, а також аномалії будови стравоходу. Вони мають дуже сильну затримку розвитку.
Синдром Якобса. Такі чоловіки мають зайву Y-хромосому. Для таких чоловіків характерний дуже великий зріст, акне і вони часто мають складнощі у навчанні.